Такий вигляд нині має дитячий садок у Конотопі, поряд із яким у вересні 2024 року влучив російський шахед. Перебуваючи у місті з візитом, заклад відвідав надзвичайний та уповноважений посол Австрії в Україні Арад Бенкьо. Вікна тут і нині закриті фанерою, бо грошей на їх відновлення поки немає, розповів послу міський голова Артем Семеніхін.
Ми б тут уже всередині почали б ремонт робити, там є у нас ресурс, а от без вікон не можемо.
В укритті Конотопського ліцею номер 2 посол Австрії поспілкувався з учнями. Вони розповіли про навчання під час війни німецькою мовою та подарували власноруч виготовлені листівки й подарунки.
Wow, sehr, sehr schön. Danke sehr. Дуже дякую.
Ja.
Wow. Sehr schön, danke. Дуже дякую.
Далі були музей-садиба уродженця Конотопа генерала Михайла Драгомирова та краєзнавчий музей.
Музей зараз частково працює із-за військового стану, але ми з вами пройдемося по залам, які функціонують.
Іван Виговський. Guten Tag.
Guten Tag, schön Sie kennenzulernen.
Постать Івана Виговського відома тим, що у 1659 році разом за підтримки союзників
Виговський nach der Unterstützung von internationalen Partners
отримали блискавичну перемогу саме під містом Конотопом,
haben den Gewinn unten den Konto bekommen.
розбивши вщент московське військо князя Трубецького.
Der Mitgliedstaaten ist, die einzahlen.
Його країна допомагає українцям від самого початку повномасштабної війни, каже Арад Бенкьо.
2022 und 2023 war der Fokus auf humanitär.
Підтримка Австрії у 2022-2023 роках була більш сфокусована на гуманітарну підтримку.
Heute ist auch Fokus auf Entminung, auf Grain from Ukraine und Unterstützung der ukrainischen Wirtschaft.
Але якщо ми візьмемо 23 та 24 роки, то вже підтримка йшла на розмінування території України, а також на підтримку програми «Зерно з України».
Візит по регіонах України, зокрема й на Сумщину, був запланований, каже посол Австрії. У Конотопі, додає, побував вперше.
Die Chance, dass sie in Österreich oder... Naja, das ist der Grund, warum ich hier bin, um Möglichkeiten auszuloten, wo die österreichischen Städte, aber auch oder auch die österreichische Wirtschaft mit Konotop kooperieren kann.
Основна мета мого візиту – познайомитись із потужностями та можливостями міста. Співпраця між австрійськими містами та містом Конотоп можлива у таких сферах, як соціальна, культурна або промислова.
Für uns ist es klar, dass die Ukraine sich auf dem Weg in die Europäische Union bewegt und daher ist es wichtig jetzt, auch wenn es nicht
Для нас дуже зрозуміло, що Україна рухається на європейському шляху, тому дуже важливо активізувати співпрацю не тільки на державному рівні, а й на рівні місцевих муніципалітетів країни.
bilateralen Beziehungen.
Відвідини паном послом отаких от громад, як ми, так, йому відкриває очі на реальний стан справ. Коли він бачить реально і покладає квіти до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні і дивиться в обличчя, в очі наших загиблих героїв, це зовсім інакше приймається і інакше сприймається. І, відповідно, він є ретранслятор того, що тут відбувається, суспільних настроїв, цих всіх подій, цього всього горя, цього всього нашого бажання жити, бажання працювати, розвиватися і співпрацювати.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.